Труш мусив, очевидно, усвідомлювати, що перед ним незвичайна особистість. Але коли зустрічаєшся з незвичайною людиною за обставин зовсім звичайних, розмовляєш, п'єш укупі каву, жартуєш, приглядаєшся до одягу, до звичок, які не завжди можуть подобатися, а часом навіть здатні дратувати, то, без сумніву, втрачаєш за реальністю і буденною суєтою розуміння дійсного значення людини. Труш був її сучасником, а треба часової перспективи, аби зрозуміти сенс тобою зробленого, сенс того великого, до чого причащаєшся. Для цього потрібна часова перспектива. Навіть сенс дрібниць і подробиць. Вони з часом, буває, стають опуклі, важливіші, аніж те, що виглядало важливим первоначально. Труш знав більше, а водночас менше. Художник Іван Труш ставав якось особливо делікатний і люб'язний, кінчаючи двогодинні сеанси, але здавався просто-таки немилосердним під час роботи, неначе розпочатий ним портрет мав найвищу в світі вартість. Лесі були знайомі такий стан і таке ставлення до роботи. Вона розуміла Труша й анітрохи не гнівалась. Мучила і дуже втомлювала її, крім необхідності просто позувати, власна бездіяльність у ті години, котрі для неї особисто пропадали, правду кажучи, марно. От хіба що могла насолоджуватись спогляданням Труша, глибоко захопленого роботою. Спостерігала за ним у процесі праці і дивувалась, як може працювати під її пильним поглядом, навіть не помічаючи того погляду і маючи в ній тільки модель, тільки поштовх до натхнення. Заздрила Трушеві, сама так би не змогла. Взагалі київська весна була для неї безплідна, бо надмірно гамірна, заповнена буденними клопотами. Хворіла сестра Оксана, приїздив і знову від'їхав батько, довго й неспокійно вибиралась в дорогу до Гадяча мати. А то знов свята, з отим печеним та смаженим та вареним, та гостями, яких треба було прийняти, як належить добрій господині. А яка з неї господиня, коли до куховарства не мастак, от тільки хіба кекс англійський вміє смачно спекти та зготувати добрий крюшон чи пунш. Зрештою, велике товариство і на свята, і в будень важко зносити. Найчастіше добре себе почувала на самоті, нехай навіть з тим страшним болем, від котрого здавалася сама собі тінню з Дантового пекла. Але ж на самоті їй так добре писалося. Натхнення любило також самотину і опівнічну тишу. Найкращий час для роботи.
Київська весна того року випала холодна, і Лесі забаглося тепла. Все згадувалась по-справжньому і незвично гарна весна в Колодяжному, одна з тих рідких весен, проведених не на чужині. Здавалось, немов з цілого світу прилетіли туди зозулі, і від ритмічного зозулиного невгомоння їй самій було гарно й весело. А ще в Колодяжному чекала на неї рожева кімната з білими меандрами. І одна вельми мила й дорога річ, за якою Леся тужила, де б не була, бо без неї почувала себе як без рук і без пера – її столик до писання. Людина звикає до речей, нічого не вдієш. А ще коли з речами немало пов'язано, стіл, за яким працюєш, фортепіано. А все-таки ця київська весна не така вже й лиха. А компонувала ж одній співачці на вечорі, присвяченому Гейне. Холодно, одначе, як восени. Труш владнав собі робітню у будинку Київського міського музею. На ту Олександрівську Лесі доводилося ходити здалека. Дорога забирала десь 1,5 години часу, а Трушеві дарма, його влаштовувало освітлення та ще там щось, відоме й зрозуміле тільки самим малярам, а інше його не обходило. Будинок щойно зведений, зовсім новий, пахло свіжим тиньком і ледь зазначеним початком обжитості. Ще бракувало затишку. Хотілося розкласти посеред робітні гарне купальське вогнище і погрітися при ньому. «Пані Лесі холодно?» – здогадався врешті запитати Труш. «Коли так, то, може, на сьогодні вистачить?» «Якщо вам добре працюється, то я ще померзну трохи. Я терпелива». Думала сеї миті про Сергія Мержинського, про недавній його приїзд до Києва в справах соціал-демократів, про ту напружену діяльність, яку йому доводиться вести, а ніхто не помічає, який то Мержинський втомлений, який хворий. Поїхати б йому з холодного вогкого Мінська в Крим до сонця, і добре б самій вибратися з Києва, чи не на хутір хоча б. А й справді, чому б не поїхати на літо в Гадяч, не втекти геть від суєти і взятися до роботи, нехай тоді безліч непочатих задумів перебивають один одного, і нехай приходять думки й кажуть, що хочуть жити на світі і просяться на папір. Так і треба буде зробити. Дивилася на свій портрет. Дивна якась, аж заволочений зажурою погляд. Що ж, може, так і є, бо не часто вона тепер уміє сміятись безжурним і втішним сміхом, як траплялося перше у дитинстві. Власне, обличчя на полотні, вираз і настрій, затриманий і відтворений художником, були чимось новим і навіть чужим. Так, ніби не вона, а хтось інший позував до портрета, хтось схожий на неї, але не вона сама.
А може, вона була такою до сеї миті, і тільки щойно стала іншою, а то й іншою ще й не помітив, не зрозумів Труш. І котра ж із них справжня? Та, якою бачить сама себе, а чи та, яку змалював Труш? Не мала в собі ані крихти марнославства, ані заздрості до слави інших. Скоріше жили в ній аскетизм і суворе терпіння, і готовність самопожертви на вівтар дружби. Нехай би навіть та самопожертва нічого не породила. І готовність нести хрест ще важчий, аніж поклала на неї доля. Шкодувала колись, що не може людина, як у казці, сама одна прийняти на себе всесвітні лиха і вселюдські болі. Може, хотіла цього за тим, щоб виміряти й знати, на що здатна людина. Може, для того, аби з гіркотою сказати собі й навіть іншим: бачите, скільки я можу. А все ж при тому всьому і їй хотілося би знати, що зостанеться від її життя людям у прийдешньому. Нехай би тільки те, що пише. Та нехай і оця її подоба зостанеться, нехай бачать її такою, якою побачив Труш. І нехай ніхто навіть по смерті її не зазирає в щілину на пережите нею життя, не коперсається в нім, бо їй і по смерті буде боляче від чужого необережного дотику. Невже поети, думала вона не раз, мусять завжди жити на розпутті великому і віддавати людям на осуд, на поталу не тільки свої думки і роботу, а навіть і своє життя? Сперечалась колись з того приводу з Маковеєм. Переконувала його, що кожна людина має право боронити свою душу і серце, щоб не вривалися туди силоміць чужі люди. А може, то тільки її власне почуття, і бракує такому міркуванню теоретичного розуму. Може, не треба було погоджуватись на портрет, якщо раптом через те малювання з'явився такий смуток. Змусила себе усміхнутись. Труш так делікатно, аж мило зносив її поганий гумор і задуму. А знаєте, якось то в Гадячі у нас гостював один молодий маляр, Фотя, Фотій Красицький. Він чомусь мене увічнити не пробував, хоча всіх інших малював. Мабуть, я не підходжу під його смак. Під мій підходите якнайліпше, панно Лесю, і я маю намір увічнити вас, а разом і своє ім'я при вашому портреті. Портрет свій побачила Леся ще раз через рік. Помер Мержинський. Туга гнала світами шукати десь у якомусь закутку забуття, змінити обстановку, зустрічатися з людьми, працювати. Все те якось не йшло, абсолютно нічого не хотілося. Тягуча, в'язка й незборима апатія стояла над нею. Доводилося змушувати себе до всього і надумувати собі бажання, яких не відчувала.
Часом хотіла аж до різкого, майже фізичного болю тільки одного – нехай би все спочатку. І неправда, ніби його смерть звільнила її від тяжких надмірних для духу і тіла обов'язків. Неправда, що тепер вона має час і право, і необхідність відпочити і зробити щось для себе. Нічого їй для себе не треба. Нехай би все спочатку і без кінця. Аби лиш він був і жив, і щось говорив, і просив її грати або ж читати, або ж просто тримати його руку в своїй. Водночас розуміла, що смерть порятувала його від муки, не від життя. Адже упродовж місяця Мержинський поволі гинув, і та довга і важка агонія була мукою і для оточення. Потому минали дні. Один, і другий, і десятий. І хоч без бажань і без радості, а таки жила і дивувалася, що годна жити. І коли б могла, то просила б у нього вибачення за те, що живе. Бо як же могла без нього? Він усе мріяв про подорожі, до моря або ж у гори. Чому то люди перед смертю завжди говорять про подорож? Далека дорога, дорога без вороття. А добре б у гори, на зелену Буковину, в край, що давно став для Лесі дорогою мрією, у зелені весняні гори. Коли б мені здоров'я, то вийшов би з мене другий Пржевальський, бо я маю дуже бродячу натуру, говорила жартуючи, але ті жарти ні в кого не викликали усміху. А вона жартувала знову. В мені помер великий мандрівник і великий музика. Що ж, добре, що хоч здогадалася за слово узятися. Так той образ увійшов у його розуміння, так глибоко закоренився, що не здавався йому чужим. А найбільше тоді, коли вже знав, що зобразить віллу, саме віллу, а не що інше. Коли ритм таємниці, записаної на дереві, злився з ритмом того дивного білого вірша, вільного і водночас міцного. І все розв'язалось, і вирішилось, і набрало чіткості. І він ледве встигав за своєю думкою, малюючи чорний первинний ескіз і переносячи його на дерево, і відшукуючи найтонші штрихи, які надавали зображеному життя і затаєності. Його віла мала бути саме такою, і такою мусила зостатись, а іншою він її і не бачив від самого початку, коли ще навіть не відав добре, що то буде саме вона. Закінчивши роботу, художник довго не відважувався поглянути на зроблене як сторонній, щоб оцінити витвір, бо зроблене стало частиною його самого.